Роблю гребні під посадку клубніки. Тут вже притрамбовував, взяв собі таку от ДСПшку і притрамбовую. Спочатку накидаємо руками. Рядок в мене майже 100 метрів. Планую 10 рядочків зробити. Руками їх роблю. Ширина рядка 60, міжраддя 50. Думаю, це вистачить для проходу, щоб плівку так цепити. Широкого не хочу, щоб багато бур'яну не було. Земля трошки так, мотоблоком перебив два сліда і лопатою набираю гребні, накидаю. Потім йду перетрамбовую. Входить більш-менш такий рядочки. Трошки є перепади землі, але я думаю, що це нічого страшного не буде з цим. Дороблю. Буду плівку ложити, тому ще як я це роблю, як буду пробивати отвори.